Колос із Ковалівки до матчу проти рівнян підходив із невтішною серією. Команда Ярослава Вишняка програла у трьох поєдинках поспіль. На гру із Вересом у гостей були великі сподівання. Не збирався поступатися і рівненський клуб. Після довгоочікуваної перемоги у рідних стінах над Львовом було сподівання, що команда продовжить здобувати звитяги на домашньому авангарді. Але склалося не так, як гадалося. Господарі пропустили уже в дебюті зустрічі. Автогол на свій рахунок записав Денис Балан.
Такі голи, як ми пропускаємо, як ми сьогодні пропустили, це просто рівень ДЮСШ Ю десять. От Ю десять. Це футболісти, яким по тридцять років, які вже досвідчені, які грають. І так помилятися, дарити просто голи забиті, а потім, звичайно, прикладати скільки зусиль, щоб відігратися.
Весь наступний ігровий час команди мало били по воротам. Втім, були моменти як у Вереса, так і в Колоса, але підвела реалізація. Відтак рахунок нуль один і став фінальним.
Швидкий гол вплинув на гру. Це дозволило нам грати, мабуть, в більш комфортний для нас футбол другим номером та шукаючи свої шанси в контратаках. І <clears throat> ну, Верес мав моменти, щоб зрівняти рахунок, але й ми мали можливості подвоїти рахунок. Тому, скажімо так, знаєте як, з результатом сперечатися нема сенсу. Він є такий, який є, значить ми заслужили перемогу.
Обидві команди зіштовхнулися із великими кадровими втратами. За Колос не зіграла пара центральних захисників – Гончаренко, який травмувався, та Чоботенко, який пропускав через дискваліфікацію. Також не було Смирного, Попова та Ісаєнка. Не краща ситуація була й у Вереса. Ющишин не міг допомогти через дискваліфікацію, а Хондак та Квасний через травми. Не в найкращих своїх кондиціях перебували й півзахисники рівненської команди, які вийшли на футбольне поле.
Чесно кажучи, Кльот сьогодні, можемо сказати так, на околах вийшов, він не, не готовий, ну не то, що не готовий, але все-таки відчувається травма. І Валера Кучеров теж багато пропустив, все-таки не вистачає їм цієї свіжості. Тому е, <clears throat> десь вони і багато чернової роботи робити, сил так і не хватало.
За десять матчів, зіграних навесні, для Вереса ця поразка стала п'ятою. Втім, гіркоти рівненському клубу додав і успіх конкурентів у боротьбі за виживання. Минай обійшов Верес, а Рух зрівнявся за кількістю набраних очок. Далі на народну команду чекає домашня гра із харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, який випереджає рівнян на три залікові пункти, але знаходиться на дев'ятому місці. Верес наразі тринадцятий і знаходиться у зоні перехідних матчів. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.